В цій годині в нашій студії також Олексій Гетьман, військовий аналітик. Пане Олексію, вітаємо вас.
Доброго дня.
Доброго дня. Пане Олексію, ну зараз повітряна тривога по території всієї України, всі області червоні, йдеться про зліт міга російського. А чому, на вашу думку, останнім часом ну, почастішали їхні, я не знаю, для чого вони злітають, тренуються, не тренуються, передислоковуються, але дійсно тривог стало, ну майже щодня тривоги досить довготривалі. Про що це свідчить?
Причому іноді тепер і дозаправник злітає також разом з
Ви знаєте, тренуватись можна десь і за Уралом, тобто це не, не схоже на тренування, це схоже на бойове злагодження, на підготовку до масованих ракетних ударів, про що ми багато разів вже казали на, різ, на різних, ну, ну крізь, де, де, де тільки можна. Ми кажемо про те, що росіяни вже більше місяця не використовують далекобійні ракети по території вглиб нашої країни, що вони готуються, вони накопичують, і що рано чи пізно вони почнуть це робити, швидше за все тоді, коли, ну, погода зміниться, буде прохолодніше, тоді є сенс руйнувати їм, є сенс руйнувати наші там енергетичні структури, ну і так далі. Чому почастішали оці виліти Міга тридцять першого К? Ну, йдуть холоди. Ну, не такі, що там не морози дуже низькі, але температура точно, що буде біля нуля, ще трохи нижче, це, це вже прохолодне, і це якраз час для того, щоб росіяни почали от робити те, що вони давно планували. Міг тридцять перший К – це один із, із носіїв балісти-, ну, аеробалістичної ракети «Кінжал», один із носіїв тих ракет, які будуть запускатися по нашій території. Ми ж розуміємо, що це буде і ракети повітряного базування, і ракети морського базування, і, звісно, ракети наземного базування, «Іскандери». Тому, ви знаєте, от ці, це не для того, щоб напружити, щоб там десь люди не змогли отримати якісь послуги, бо закриваються всі ж заклади, закриваються під час повітряної тривоги. Це вони, це навіть і не навчання, це вже бойове злагодження, бойова підготовка, відпрацьовування шляхів, взльоту, посадки, виходу на бойові позиції. Тобто, тому я впевнений, що в найближчі дні, ну, тижні максимум, вони все одно розпочнуться, ну, вони їх розпочнуть. І, ну, от ми знаходимося, знаходимося якраз в ситуації, що вони от незабаром розпочнуться.
Ну, я думаю, це кожен українець розуміє, що ці атаки, вони незабаром розпочнуться, нічого в поведінці Росії не змінилося. Якщо минулої зими вони активно атакували всі наші енерго- і інфраструктурні об'єкти, то що ж їм завадить це, ну, точніше, П П О, звісно, завадить, але від своїх планів вони навряд чи змінилися.
Ну, звісно, що, що, що вони, вони навпаки, вони казали, що вони врахують помилки минулого року, що вони будуть робити більше, що вони будуть робити ці Вони будуть робити, вибачте, тут несподівано не забув вимкнути звук.
Нічого, прямий ефір. Буває всяке.
Це таке крайне рідко буває, це я зачитався повітряними тривогами. <clears throat> Так, будуть, будуть, будуть робити нальоти, будуть робити удари. Тактика їхня має змінитися, вони швидше за все будуть використовувати, ну, меншу кількість ракет, але більшу кількість Б П Л А, тому що з ракетами в них там є певний дефіцит. Ми почули інформацію, що у них вісімсот п'ятдесят ракет, і нам здається, що це дуже багато. Ну, це дійсно дуже багато, але це всі ракети на всій території Російської Федерації, враховуючи Далекий Схід. Ну, багато чи це мало, ну, все ж в порівнянні можна оцінити. На початок повномасштабного вторгнення у них тільки «Іскандера» було дев'ятсот, не, не рахуючи п'ятсот Х сто один, десь п'ятсот Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, не рахуючи Х двадцять два, Х тридцять дев'ять, Х тридцять п'ять, Х тридцять один, Х п'ятдесят дев'ять, П вісім, блін, дуже багато було ракет, а зараз всіх ракет вісімсот п'ятдесят, тільки «Іскандерів», ще раз, було дев'ятсот. Залишилось біля сотні, бо вісімсот вони по нам вже запустили. Тому багато чи це мало, ну це, це багато. Але не так багато, як було. І так, дійсно, велика кількість шахедів, тому і ми звертаємо увагу, коли будуємо нашу протиповітряну оборону, багато ешелоновано, звертаємо увагу на те, що нам вкрай потрібні засоби, які можуть боротися саме з цими Б П Л А. Ну, звісно, нам і патріоти потрібні проти балістики, все понятно, але ми розуміємо, що дуже велика кількість буде шахедів. Зараз, от, мені здається, була по вашому каналу в новинах, може я помилився, але була, знаю, ну, не інтерв'ю, а сюжет, де показували, як наші тренуються бойові розрахунки збивати от саме ці безпілотні літальні апарати. <clears throat> Я, ну, може, ну, не, ну, це було по, ну, по соцмережах така, таке, таке відео <clears throat> з'явилося, і там якраз показують, як, як ми їх збиваємо, запускають такі невеличкі, набагато менше за розмірами, ніж шахеди. Ну, Наєв каже, що якщо можемо влучити в таку маленьку, то, звісно, в велику, ну, це так, з посмішкою каже, звісно, буде влучити простіше. І використовується дуже різна техніка, дуже різна зброя, точніше. Це кулемети, які ставляться не тільки на якісь бойові машини, на, навіть на джипи, звичайно, ставляться, на, на старенькі, на будь-які, головне, щоб вони їхали, головне, щоб воно стріляло. І там навіть в цьому сюжеті було два кулемети «Максим». Тобто, я ж коли ми з вами розмовляли, казав, що на складах, ну я вам розказав, що там не скажу де, але були склади, де, де зберігалася велика кількість зброї, я вам казав, що дуже багато «Максимів» ще є. Тобто, крім, крім іншого, ну, хіба що немає доспіхів рицарських. І «Максими» стоять нормально. І от зараз ці, ці, ці «Максими» зробили спарені, як ЗУ двадцять три. І Той самий Най посміхається, говорить, яка різниця? Воно, воно, вони справні, вони зберігалися належним чином. сто років, правда. <laughs> Ну, зберігалися, воно нормально стріляє, нормально працює. І якраз для групи це дуже, дуже нормальна річ, яка може нищити там <clears throat> БПЛА, БПЛА, не тільки гепарди, не тільки там е, ЗУ двадцять три і так далі.
Ну, безумовно, це мобільні групи, які по місту або по околицях міста, на підльоті до міста намагаються збити шахеди.
Да, ну та і вони так, ну, ну судячи з того, судячи з того відео, ну, вони нормально швидко виїжджають, швидко розгортаються, влучно стріляють, ну, там, ну, маленькі, ну, от, от такі от, щоб поняв, от, от, от такого розміру. І там в ньому декілька влучань було, шахед більше, звісно. Тому будь-чим. Ну і ми розуміємо, що, ну, ніхто не каже, що ми маємо переходити на, на Максими, але що є більш сучасна техніка. Ну, в нас і, я думаю, що буде більше. Наші партнери допомагають, допомагають в тому числі в такий цікавий спосіб. Наші партнери Сполучені Штати, вони оці гепарди, які нам дуже потрібні, вони викупили у Йорданії, купили у Йорданії шістдесят таких комплексів для того, щоб поставити нам в Україну. Тобто, бачите, як то кажуть, не словом, а ділом <clears throat> йде допомога. Ну, щоб Німеччина не розповідала, що в них щось не вистачає, як завжди, там щось в них дуже важко все. Купили, американці купили в Йорданії, передали, ну, нема питань. Тобто не хочу наших друзів з Німеччини ображати, але я думаю, що питання постачання нам трьох гепардів зайняло би три місяці. А тут просто купили шістдесят, будь ласка, користуйтесь.
Ну, якщо є гроші, можливість купити, звісно, це кращий варіант, і це швидший варіант.
Ну, ви знаєте, ті гроші, які, ви знаєте, ну, гроші, які в Сполучених Штатах, бюджет цієї країни, ну, це ж лідер, світовий лідер, ну, це великі гроші, але в порівнянні з тими ризиками, які, на які, може, наражається вся Європа і, всі, і в тому числі Сполучені Штати, це, ну, ми ж, що вони витратили на допомогу Україні п'ять відсотків свого бюджету військового, ну, бюджету Пентагону. Ну, багато чи це мало, це чи мало. Ну, от кожен нехай порахує свої, там, наприклад, заробітну платню і, і п'ять, п'ять відсотків. Так це за, за весь час. Я думаю, що це не дуже багато, але ці п'ять відсотків, які нам допомогли наші партнери, дали нам можливість зупинити навалу російську. Ну, ви знаєте, мені здається, що це дуже така інвестиція вдала з боку Сполучених Штатів.
Так, ну от з одного боку, дійсно, як ви сказали, що е, ворог, він враховує свої помилки минулорічні і він буде намагатися шукати якісь інші підходи. З іншого боку, дійсно, е, є розуміння в західних партнерів цієї ситуації, там теж зробили певні висновки. І що примітно, на от зустрічах з оборони України, так, в форматі Рамштайну, цих контактних груп, майже на кожній такій зустрічі одною з основних тем було саме посилення української протиповітряної оборони. І це знову ж таки вказує на те, що Захід розуміє небезпеку, яка нас чекає цієї зими.
Ну, знаєте, ну це дуже дивно. Інколи ці розмови варто чи не варто. Знаєте, складати враження, що багато навіть, ну, В різних країнах людей, там, в Європі, в Сполучених Штатах, вони так і не зрозуміли, що це найбільша війна з початку, з, після Другої світової, що це, ну, дуже серйозні, дуже серйозні бойові дії і дуже, дуже велика небезпека для всієї Європи. Це дуже велика небезпека для великої Третьої світової війни. Тому простіше допомогти нам от, знищити цього ворога, ніж потім витрачати, ну не знаю, я думаю, що потрошечки воно дійде, тут потрібні і медійний вплив, щоб цю інформацію доносити, дипломатична робота. Ну, дивіться, порівнюють, там багато дуже уваги приділяється війні в, в Ізраїлі, палестинсько-ізраїльській війні. Ну, це дуже важливо, ми це розуміємо, це ми теж там підтримуємо.
Давайте, пане Олексію, не палестинсько-ізраїльські, вони воюють з Хамасом.
Я, я не про...
Давайте так, вони не з Палестиною воюють.
Ну, з Хамасом, давайте, ну, з Палестиною, да, не з Ясером Ар... Да. <clears throat> Воюють з Хамасом, з палестинським Хамасом. Ну, то таке. Знаєте, я не хочу переходити зараз площину, що таке Палестина і що там відбувається на західному берегі, на, в секторі Газу, тому що це, я думаю, краще політологи, краще от про це з ними поспілкуватися. Я про військову частину цієї війни. Так от, бойові дії між Хамасом і Ізраїлем, вони по об'єму, по потужності, по кількості зброї, ну, по, по потужності бойових дій, вони менше, ніж бойові дії навколо Авдіївки. Тобто от Авдіївка, це, там бойових дій більше, там війна більш потужна, ніж вся ізра... ізраїльсько-хамаська війна. Але в світі на це так прискіпливо звертають увагу, багато про це йде розмов. Чекайте, це, це, це лише у нас це таке саме, що в Ізраїлі, у нас в Авдіївці. Ну, але у нас ще, крім Авдіївки, Бахмут, Куп'янський, Лиманський, Лівобережжя, е, е, ну і так далі. Тобто вся лінія більше тисячі кілометрів лінії фронту. Але чомусь так, чи потрібно, чи не потрібно, давайте передамо там три танки. Ну, блін.
Пане Олексію, давайте е, перейдемо до більш таких, ну, конкретних і не те, що позитивних.
Позитивних.
Ну, ми зараз можемо багато говорити про те, а чому увага прикута до подій в Ізраїлі, і я, а так працює взагалі громадянська увага, суспільна увага, тому що там були звірства, в них за добу вирізали більше тисячі мирного населення, і зрозуміло, що
Я не кажу, що це не важливо, просто рівень...
це, а так це, всі це розуміють, пане Олексію, хіба хтось це піддає сумніву?
У нас війна набагато страшніша, ніж чим в Ізраїлі. Просто от люди, треба, от, ви знаєте, мені здається, що дипломатично треба це постійно в Організації Об'єднаних Націй, крізь сказати, що так, війна в Ізраїлі це дуже важливо, ми маємо допомагати, як, як тільки можемо в нашій ситуації допомагати, але давайте все ж таки пам'ятати, що війна в Ізраїлі, вона трошечки слабкіша, ніж війна під Авдіїв, під Авдіївкою, щоб трошечки у людей, ну, кут зору змінювати Ну, мені так здається, а не то, що давайте принизимо цю війну. Ні, там це жах, що там відбувається. Але ще раз, з одного боку Ізраїль війна і Авдіївка, де війна більше, ніж в Ізраїлі.
Давайте якраз про Авдіївку не тільки поговоримо, що на фронтах на українських відбувається.
Давайте.
Інститут американського вивчення війни пише про те, що Росія, ймовірно, намагається повністю повернути собі ініціативу на всьому полі бою, проводячи одразу кілька наступальних операцій на сході України.
Ну, про це і естонська розвідка писала, що начебто є такі перечуття, що росіяни хочуть повернути собі ініціативу. Тут наші аналітики і експерти, з, навіть, навіть були висловлення з боку нашого генерального штабу, ну, військово-політичної керівництва, що тут давайте з'ясуємо, що, що ви маєте на увазі під ініціативою. Це не можна розцінювати контрнаступальні дії росіян як перехоплення ініціативи. Ну, якщо так хочеться казати, ну кажуть так. Відбувається трошечки інше. Нам після того, як ми проводили довгий час наступальні дії, ще раз, от це дуже важливо, ми проводили наступальні дії з меншою кількістю людей, чим у ворога, з меншою кількістю техніки, з меншою кількістю артилерійських систем, з меншою кількістю снарядів, без панування в повітрі. Тобто ми атакували меншими силами армію, яка окопалася в залізобетоні і яка мала перевагу в усьому. І ще й замінувала все навколо. Тому, звісно, нам, нам було важко просуватися, а і при цьому ж при наступі ми несли втрати менше, ніж ворог, який оборонявся. Ну це, це доволі успішні дії. Але, ви знаєте, вони теж виснажують, і той самий інститут дослідження війни, інше, ну, <clears throat> колишні діючі генерали Альянсу, ну, натовські, вони кажуть, що зараз було б найбільш правильно з військової точки зору нам переходити до оборони. Треба привести себе до ладу, треба призупинитися і, і просто стати в оборону і, ну, зробити ротацію, дати людям відповідь, поновити там в штатки людей, техніку. Ну, ми ж теж, теж несемо втрати в живої силі та в техніці, тому ну, треба, треба призупинити. Не може армія наступати п'ять-шість місяців без зупинки. Тому це вважати перехоплення ініціативи з боку росіян, ну, навряд чи це перехоплення ініціативи, тим більше, що всі їхні наступальні дії, вони ж ні до чого не привели. Вони ніде не просунулись, а от вони, наступаючи, мають перевагу в повітрі, мають перевагу в артилерії, мають перевагу в три, в п'ять, в десять разів. Слухайте, ну біля Авдіївки біля сорока тисяч. сорок тисяч – це армія. Ну, є там рота, там вісімдесят-двісті людей, там, батальйон там, ну, триста, вісімсот, ну, до тисячі людей. Тобто, ну, от так ми рахуємо, ну, щоб коли щось називаємо, там взвод, це там двадцять п'ять-тридцять людей, ну, по, по кількості. сорок тисяч – це армія називається. Це навіть не кур, це армія. Так от там проти армії російської е, воює декілька бригад наших. Бригада – це двадцять чотири тисячі, тобто дві-чотири тисячі. Ну, послухайте.
Як можна втримувати, коли тебе, ну, якщо не в десять, то ворога ні, якщо не в десять, то в сім-вісім разів більше. Ну, це просто математично, це по будь-яким військовим законам, ну, це ну, неможливо утримати. Тим більше вони намагаються контролювати логістичні шляхи постачання, а постачання боєприпасів, ну, все, що необхідно для війська, воно має бути безперервно. Тому що привезти одразу, як то кажуть, оптом велику кількість неможливо, бо що там треба склади робити, ну склади це буде вражено. Це треба привозити невеличкими партіями, але привозити постійно. І якщо е, е, йде вогневий контроль над логістичним шляхом, то це ускладнює, це е, підвозиться, але вже зникає ця періодичність. А це дуже важливо. Ну, давайте, е, е, вогнева позиція, кулеметники. Ну, закінчились в них, що робити? Ну, треба взяти, щоб підвезли сьогодні. Через два дні вже не треба. Через два дні вже треба буде цю позицію залишити і відходити, бо ну, чим стріляти, коли вони закінчаться. Тому це, це дуже важливо. Тому <clears throat> що, що треба в цій, в цьому, що треба робити? Мені здається, що е, після таких потужних наступальних дій, як, як ми робили, і після того успіху, який ми досягли, треба переходити в оборону. Чи мають росіяни якусь перевагу тактичну? Ні, вони не мають. Вони намагаються робити контрнаступальні дії по всій лінії фронту, шукаючи, де вони знайдуть слабке місце в нашій обороні, з їхньої точки зору, що туди можна було направити більш великі сили. Чи це можна назвати ініціативою? Ну, якщо комусь так хочеться, називайте, але ну, це ну, зовсім не схоже на, на ініціативу.
Дякую, що ви це прояснили. Це важливо це розуміти для того, що відбувається на фронті.